У нас є люк, який відкривається, але відкривати я його не буду, в мене на них погана карма. Також ми маємо приховане потаємне містечко. Якщо ви хочете там щось собі заховати, ви можете це зробити. Ні, воно все робить замість вас. Ви в автомобілі Cadillac маєте їхати тут на сигарці, розслабоні, слухаючи Френка Сінатру і кайфувати від життя. Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car four soul, ми всіх вас вітаємо. І в нас сьогодні для вас один з найамериканськіших автомобілів, який взагалі можливий, друзі. Це найбільший седан в лінійці Cadillac на момент дві тисячі шістнадцятого року Cadillac X T S. Друзі, приємного перегляду! Давайте почнемо з того взагалі, що таке Cadillac. Що це таке? Що воно і хто його взагалі виготовляє? Ну, для тих, хто полюбляє автомобілі з Європи, можу сказати, що це Opel. Точніше, це General Motors. І це найвища ступень в лінійці General Motors. Колись дуже давно Уільям Боб Дюрант, засновник компанії General Motors, заснував її як модель не автомобільної компанії, як це робили, наприклад, Mercedes-Benz, да, Карл Бенц той самий, який створив свій перший Benz Motorwagen, який взагалі-то проїхав трошки більше ста кілометрів ще в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Ні, Cadillac з'явився трошечки пізніше. Але там той самий Генрі Форд, він був фанатиком же ж автомобільним, він хотів створювати автомобілі, конвейери, йому механізми ці всі подобались. Уільям Боб Дюрант не з таких людей. Він взагалі не був винахідником автомобільного міру. Миру, він нічого не придумав свого, але він був дуже крутезний бізнесмен. І чого він одразу зрозумів, це те, чого не розуміли взагалі всі в автомобільному світі до тридцятих років автомобільних. Він збагнув, що треба покупцям найбільшу лінійку запропонувати для продажів. Тобто мають бути машини подешевше. Такі в лінійці General Motors були автомобілі Chevrolet. І треба автомобілі подорожче. Там було ціла купа безліч різних брендів. А ну а для найбільш заможних клієнтів американців, які були з найвищими статками в країні, які мо-, могли собі дозволити і Mercedes, і Rolls-Royce, і Bentley, американці пропонували саме цей бренд Cadillac. І дуже довгий час саме Cadillac залишався найбільш крутезним брендом в Америці. І взагалі до паливної кризи сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років це була одна з найкрутіших автомобільних марок. Так, виключно паливна криза призвела до того, що статки компанії Cadillac падали донизу, бренд був дуже старим, тобто їх купували дуже стара категорія людей. Середня вікова категорія автомобілів Cadillac сягали майже шістдесяти років. Тобто, якщо середній вік покупця Toyota, якоїсь навіть Camry, це сорок років, то Cadillac купували люди, яким понад шістдесят. І ось наприкінці двохтисячних років прийшов новий менеджер до бренду, я вже не пам'ятаю його ім'я, да й це й не важливо. Але він захотів перезавантажити марку, бо він був фанатом все ж таки американської класики, американських каділаків, бо п'ятдесят дев'ятого року Cadillac Девіль, ви лише подивіться, шістдесятий, шістдесят п'ятий, шістдесят шостий, якщо я не помиляюся, зараз наш монтажер Олексій наріже вам фотографії тих самих каділаків, вони були крутезні. Тому наприкінці двотисячних, коли це була збиткова, ем, збитковий відділ компанії General Motors, основну прибыль вони туди, прибыль, прибуток основний вони отримували від брендів Chevrolet, Opel і всіх таких, що подешевше. Вони захотіли перезавантажити марку Cadillac, тобто найвищий рівень своїх автомобілів, з яких можна теоретично заробляти найбільше. І ось це призвело до того, що наприкінці двотисячних років автомобілі Cadillac кардинально змінились дизайн. З'явився ось цей дизайн, який ми маємо в цьому автомобілі. Цей Cadillac X T S шістнадцятого року, наприкінці шістнадцятого його оновили, і мордаха стала ще більш органічною, красивенною. Ну а як виглядає взагалі наступне покоління цього автомобіля, це Cadillac сі ті шість. Мені взагалі дуже подобається. То взагалі брильянт автомобільної марки Cadillac. І, на жаль, цього ринок не оцінив. Так, в Америці вони непогано продаються, навіть є прибутковість у компанії, але в цілому ця машина технічно це копія бренду Chevrolet. Так само весь автомобільний ряд Cadillac тоді поділились з компаніями, е, Chevrolet. Тобто Cadillac, як і в шістдесятих, е, роках, як вони і задумувались ізначально, це були, е, більш люксові моделі бренду. Тобто, щоб не переплачувати, саме цей Cadillac, він зро-, він створений на базі Chevrolet Impala. Вона виглядає майже так само, а технічно це взагалі той самий автомобіль. Тільки у Impala буває дві версії на три і шість атмосфера, саме такий двигун стоїть і у нас під капотом на триста десять кінських сил, а ще в Impala буває двигун два і п'ять атмосфера на сто вісімдесят кінських сил. Так як в нас Cadillac, він трохи дорожчий, тому тут має бути щось більш потужні-, потужніше. Тому було три чи чотири версії комплектації, в нашому випадку найбідніша, яка має автозапуск, підігрів і вентиляцію сидінь, підігрів керма, безключовий доступ на всіх абсолютно дверцятах. У нас є панорамний дах, у нас є парктронік передній, задній, тобто є безліч всього, і це базова комплектація. В шкіру зашито все, шкіра найвищої якості, але технічно це саме базовий автомобіль. Передній привід три і шість, триста десять чи триста п'ять кінських сил, щось таке, я вам зараз покажу. Але могла бути ще версія на повному приводі, тобто цих самих три і шість літра з повним приводом вже їхали трошечки цікавіше, особливо якщо ми маємо зимову слизьку дорогу. Але і це був не максимум. Якщо вам дуже кортіло їхати ще цікавіше, то була версія цього ж самого двигуна, але з турбіною, і вона видавала ще на сто кінських сил Більше, якщо ця машина на передньому приводі базово, так би мовити, може їхати нуль сто за шість і сім десятих секунди, це трошечки швидше, ніж Camry три і п'ять, то версія з повним приводом, а турбована версія могла бути лише з повним приводом, ця могла бути і передньопривідна, і повнопривідна, вона робила те саме за п'ять з половиною секунд. Це вже потужно, швидко, і тим не менш ця машина це все ж таки не про спорт, а про комфорт. Машина довжиною більше п'яти метрів саме для цього і створювалась, саме для комфорту. До речі, друзі, якщо вам цікавий автомобіль Cadillac і саме цей вам подобається, то я думаю, за а, невеличку суму для саме цього автомобіля, для його стану, для всього, машина буде вам продана, бо саме ця машина продається, її відновлювали наші партнери ес те о Райкарс. Якщо вам цікавий цей Cadillac, то, друзі, в описі під цим відео ви знайдете посилання на тих людей, хто продає цей автомобіль. Тож, цікавий Cadillac, друзі, заходьте в опис під цим відео, ви знайдете все, що вам треба. Якщо у вас є якісь питання по Каділакам з Америки, якщо хочеться собі люксовий автомобіль, або може це не Cadillac, щось інше, то звертайтесь до компанії car four soul, звісно, ми вам в цьому допоможемо, але саме цей продається, можете знайти в описі його контакти. Давайте перейдемо, друзі, до салону. Як бачите, в нас є на своєму звичному місці кермо, сидіння, дві педалі, рычаг перемикання передач. Мабуть, вам дивно і ви задаєтесь питанням, а чому взагалі я про це згадав? Це ж у всіх автомобілів так. Так, друзі, сьогодні у всіх автомобілів так. Якщо маємо машину з автоматичною трансмісією, то в нас дві педалі. Якщо машина в нас з автоматом на механіці, то в нас буде три педалі. Коробка перемикання передач, кермо, все начебто зручно. І у всіх машин так. Але чи завжди було так? Друзі, ні, не завжди. До дві тисячі, ой, до тисяча дев'ятсот, якщо я не помиляюся, шістнадцятого року варіантів було безліч. Як це взагалі могло бути? Наприклад, на момент дві тисячі, дві тисячі, тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, тобто за сто років до того, як був створений саме цей автомобіль, найбільш масовим автомобілем планети на той час був Ford Model T. Якщо брати е, на момент двадцятого року, якщо я не помиляюсь, я знаходив дані, то е, по всьому світові було приблизно близько сорока мільйонів автомобілів на той час вже створено. І більше двадцяти мільйонів з них це був Ford T. Так от, друзі, у Ford T теж був кермо, теж було якийсь рычаг перемикання, але він був не один, а два. І було аж чотири педалі. І ні, друзі, воно так не працювало. Там не було зчеплення, там не було так, що ти перемикаєш передачу так, як тобі треба, одним важелем. Ні, там було дві передачі вперед і одна назад. Для передачі назад вам треба було перший важіль штовхнути від себе і натиснути лише одну педаль. Вона була лише для заднього ходу. Так, була педаль гальма і була педаль акселератора, але не було педалі зчеплення. Четверта педаль була для того, щоб ви її натискаєте і могли В цей момент витиснути перший важіль, вимкнути другий, і в цей момент у вас включалась перша передача. От так було на Ford T, і таких машин було безліч. Саме вони були наймасовішими, і саме на них люди розраховували, коли навчалися на автомобілях. І ось перша машина в світі, яка зробила так, як сьогодні є у вашому автомобілі, тобто є кермо, один важіль, три педалі або дві педалі, це був Cadillac. Я не пам'ятаю вже якої моделі, на жаль, моя пам'ять вже трошки не така, як раніше. Роки беруть своє, але саме в Каділаку з'явилося те, що сьогодні є стандартом для всіх автомобілів. Педаль зчеплення, педаль гальма, педаль акселератора саме в такій послідовності. Тобто Cadillac колись задавав тренди, друзі. На жаль, у дві тисячі шістнадцятому році все трішечки інакше, але ви лише подивіться на наш ікс ті ес. Це базова версія, але при цьому шкіра сидінь не, е, не визиває взагалі ніяких питань. Превосходна якість, перфекційна. В шкіру зашита панель тут, в шкіру зашита панель тут, все зі строчкою, все м'якесенько. На жаль, хтось не дуже долюбив цю панель, але тим не менш, у нас повністю автоматичні склопідйомники, у нас налаштування дзеркал, у нас є пам'ять сидінь, причому і цього сидіння, і того. У нас музика Bose, Bose або Bose, і це базова версія, в більш крутіших була ще крутіша саунд-система. У нас електронний ручник, у нас електронне парковочне гальмо, в нас є багато всього. Весь пластик абсолютно м'який, у нас є автоматичні склопі-, е, автоматичне світло фар, у нас, ну, хіба що двірники не автоматичні, але могли бути. В нашій базовій версії електричні шкали, як бачите, все під'їхало, бо кермо теж у нас налаштовується електрично. Електричні ж налаштува-, налаштування в нас є і сидіння. Але в нас немає електронної приборки, але в максимальній версії вона могла бути. Нема питань, було вже в шістнадцятому році повністю електронне. Взагалі-то на цей екран виводиться дуже багато всілякої інформації, можна вивести, е, тиск в шинах і все, все, все дуже цікаво це все робиться. Але якщо ви подивитесь з іншого боку, як бачите, друзі, на ключику в нас є шкіра, метал, кнопки запуску, закривання, відкривання, відкривання багажнику і багато безліч просто значків Cadillac. Все в нас відкривається, закривається, все це виглядає прикольно. Особливо мені подобається те, що все зашито в шкі-, зашито в шкіру, до чого не доторкнись. Для перчаточного ящику в нас є окрема кнопочка. Він невеличкий, але тут у нас сі ді-ченджер, документація по автомобілю, все зашито флоком. Ну, справжній преміум. У нас є, звісно, в дзеркалах підсвіточка, все це є. У нас є люк, який відкривається, але відкривати я його не буду, в мене на них погана карма. Є підлокітник дуже великого об'єму, там є дві ю ес бі зар-, зар-, розеточки, у нас закриваються підстаканники, звісно, це ж ав-, американський автомобіль. Є мультимедіа-система, на яку можна вивести Безліч всього, можна якісь там парктроніки, датчики вивести. І коли ми вмикаємо задню передачу, ну, якщо в нас закриті дверцята, то ми бачимо, що в нас є камери триста шістдесят, камери кругового огляду, у нас малюється траєкторія руху, все це прикольно, є парктронік передній, парктронік задній, але в шістнадцятому році машина ще не вміла сама паркуватись. Вся ця панель сенсорна і все це дуже прикольно виглядає, але коли вмикаєте задню передачу, у вас ще й дзеркала становляться нижче. Все це прикольно, особливо шкіряний салон, але, на жаль, щось трошки з ним сталося. Його недолюбили. Тож, хто купить цю машину, треба трішечки позайматися автомобілем, але все це компенсується ціною. Ціна на цей автомобіль, я думаю, буде гарна. Якщо вам обов'язково, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться на цей автомобіль вживу у місті Харків. Також ми маємо тут приховане потаємне містечко. Якщо ви хочете там щось собі заховати, ви можете це зробити. Там можна покласти телефон. Є ось такий тут вкладиш, на якому написано, що є бездротова зарядочка в цьому місці. Тобто, якщо ми покладемо сюди свій айфон, то він буде заряджатися. Якщо навіть у вас телефон без можливості заряджати його бездротово, тут є ю ес бі роз'єм. Якщо дуже треба, можете це зробити. Кнопочки тут такі сенсорні, спрацьовують, треба налаштуватися, але все зручно. Тож, машина якісна, величезна, сидіти можна налаштуватись дуже зручно, в дуже великих кутах налаштовується все електрично, і все це можна налаштувати на пам'ять. Ну, тобто справжній важкий люкс від американців. Але давайте подивимось, як в нас сидіти на задніх місцях, бо все ж таки машина величезна і вона і про задні місця також. Як бачите, всередині дуже багато місця. Е, його тут, в принципі, багато, але тут ще й крісло під'їхало трошки вперед, коли я вийшов з машини. Комфортний доступ в салон дає таку змогу. В принципі, якщо скласти підлокітник, то втрьох тут можна всістися, можна тут просто сидіти, закинувши ногу на ногу, дуже багато місця. Можна грати в будь-що. Тут, якщо натиснути кнопочку, ще мають виїжджати підстаканники, але ця функція у нас чомусь недоступна. Є якісь там ще приколяси. Ну і є лючок, якщо вам хочеться достати щось з багажнику, ви можете це зробити, якщо ви там щось достанете, бо багажник тут величезний, понад п'ятсот літрів об'ємом. Також у нас є підігріви з заднього ряду сидінь, навіть в базовій комплектації. Панорамний люк у нас доволі великий, тому що навіть з задніх місць буде все прекрасно видно. Яка тут шкіра, я вам навіть не можу передати. Просто така м'ягесенька, я не пам'ятаю, в якому ще автомобілі таке є. Мені дуже подобається місце тут. Місця тут просто вдосталь. Є і підсвіточка, нема хіба що зарядочок ю ес бі, є лише дванадцятивольтова розетка звичайна автомобільна. Ну і все, тут ю ес бі-шек теж нема. Нема. Ну але шістнадцятий рік, може тоді ще це не було так розповсюджено. Звичайна розетка є, вентиляція є, підігрів є, кармашки є. Що ще має бути? Має бути здоровезний багажник, який ми можемо відкрити просто з ключа.
Якщо натиснемо двічі. Щось таке повільне. Коротше, в комплектаціях, починаючи з середньої, там вони називались типу Platinum, Luxury. Luxury – це базова. Далі було Premium і Platinum. От Platinum – це максимально. Якщо ми відкриваємо багажне відділення, то ми бачимо, що тут здоровезний багажник більше ніж п'ятсот літрів об'єму. В нас є в подполі ще ніша, в яку можна щось скласти, якщо вам дуже треба, але я не бачу тут докатки. Ну і місце під газовий балон тут начебто є, але встановлювати газ ви сюди не будете, бо, на жаль, цей двигун з безпосереднім впорскуванням не підходить під встановлення ге бе о. Якщо вам дуже сильно хочеться, то теоретично це ви зробити можете, але особливого сенсу по грошам в цьому, скоріш за все, не буде. Але ця машина все ж таки про комфорт, тож якщо ви хочете на ній їздити дуже швидко, мабуть, треба обрати щось інше собі. Можливо, це буде там хоча б турбова версія. Якщо ви будете їздити плавно, то начебто тут має бути тринадцять з половиною літрів бензину по місту і дев'ять літрів по трасі. Ну, саме так обіцяє виробник. Як це насправді, зараз ми поїдемо і дізнаємось разом з вами. Якщо ви ще не перемикнули канал, то нагадую, ця машина продається. Ну а найкращі варіанти з Америки можете замовляти у компанії car four soul. Саме ми можемо вам зробити якісний автомобіль з Америки під ключ, будь то Cadillac, Chevrolet Impala, на базі якої створений цей Cadillac, або щось інше, ми залюбки вам в цьому допоможемо, друзі. Ну а поки поїдемо, покатаємось на цьому Каділаку. Ось так воно виглядає в салоні Cadillac. Камери триста шістдесят. У нас навіть дзеркала трішечки під'їхали. Врубаємо драйв, і дзеркала поїхали на своє місце. Дуже прикольно. Класна оглядовість, дуже велика площа оскління, все дуже класно. Дуже багато місця. Я, мабуть, дуже багато гов-, дуже часто кажу багато і там ще щось, але ну, машина дійсно величезна, здоровезна. Більше п'яти метрів довжиною, тож, ну, як про неї щось інакше сказати. Тому будемо кататись і дізнаватись, як їде такий корабель. У нас там треба підкачати колесо, але врешті все інше в порядку. Як бачите, в кілометрі можна перемкнути навіть стрілочку. Це взагалі буває нечасто. Окрім автомобілів джі ем, я таке більш ніде не зустрічав. Тут у нас є кнопочка підігріву, тут у нас кнопочки керування оцим дисплеєм. Ну, тут вентиляція, підігрів сидінь, кліматична система двохзонна. Коротше, треба їхати. Цікаво, як їде машина довжиною більше п'яти метрів.
До речі, друзі, от всі про щось мріяли в дитинстві. Я не знаю, яку музику слухали ви, які фільми дивились ви. Я, чесно кажучи, дуже полюбляв Том і Джері, але коли я випадково потрапив на фільми Мартіна Скорсезе, то я дуже сильно полюбив саме їх. Італійська мафія на крутезних американських автомобілях, в крутезних костюмах від Армані, Валентіно. Ну і весь такий кримінальний шарм. Так от, друзі, автомобілі Cadillac – це саме про те, про щось таке на а, американсько-італійському. Це має бути круто, якісно, люксово, і ніхто на них нікуди не поспішав. Тобто не було такого ніякого разу, щоб в якомусь кіно на Каділаку кудись хтось дуже сильно поспішав. Так, були якісь погоні, поліцейські, але зазвичай Каділаки – це такий імідж, що ви так собі, ну, на розслабоні якось їдете, катаєтесь, це якийсь там Брогам Девіль, якийсь там люксовий купешник. Навіть в фільмі, наприклад, «Ірландець», але не той фільм «Ірландець», який вийшов буквально пару років тому з Скорсезе і вже такими пристаркуватими мафіозі. Ні, є кіно «Ірландець» початку двотисячних років, і там просто шикарний кадр в началі фільму, коли на автомобілі «Каділак» їде цей Денні, головний герой, який взагалі-то ірландський мафіозі, але в нього купешка «Каділак Девіль» шістдесят сьомого року, десь так щось воно виглядає, ну, може сімдесят другого, ну, коротше, ще до ери даунсайзингу двигунів, коли топ-паливна криза вже накрила Америку, і вони почали робити маленькі двигуни, типу економічні. Ні, там був двигун щось типу шість з половиною базовий і вісім і чотири або вісім і два був максимальний. При цьому цей вісім і два видавав щось типу двісті шістдесят коней. вісім і чотири об'єм і двісті шістдесят коней. Не було важливо кількість коней, була важливо саме тяга і те, як плавно, а і водночас потужно ця машина може їхати. Тоді взагалі було прикольно понтуватись та хизуватись між собою, скільки жере твоя машина. І не так, як сьогодні. В тебе скільки? вісім? Ого, ти що, то багато. Мій гібридний ф'южн взагалі п'ять по місту бере. Ні. Тоді ці хлопці хизувались взагалі іншим. В тебе машина бере лише двадцять п'ять літрів, як ти взагалі на ній їздиш? Вона хоч їде в тебе, хоч трохи. Мій Cadillac Eldorado з двигуном вісім і чотири бере сорок літрів, оце машина. А от у тебе якесь фуфло економічне. Ось приблизно такий шарм давали ті автомобілі. Або фільм «Казіно». Ви не дивилися? Кіно Мартіна Скорсезе «Казіно» обов'язково подивіться. Один з перших кадрів, головний герой, ще молодий Роберт Де Ніро, сідає в свій Каділак, тискає Провертає ключ в запалюванні і взривається. Шикарний кадр, шикарний костюм, шикарний автомобіль. Я не кажу, що вам треба обов'язково бути мафіозі, щоб їхати на Каділаку, але якщо хочете відчути собі саме таким хлопцем, то взагалі це можливо. Прикольний автомобіль, їде плавно, при цьому потужно. Ми, шестиступеневий автомат взагалі не перемикає більше двох тисяч обертів. Ми їдемо дуже плавно і нам нікуди поспішати. Коли у вас є такий автомобіль, то мається на увазі, що ви вже всюди собі встигли. І ми їдемо з вами по тій дорозі, по якій у нас завжди є автомобільні якісь питання до автомобілів, якщо це щось налаштоване на якийсь спорт. Тут є волни, тут є вибоїни, всього цього на цій дорозі багатенько, але понад п'ятиметровий седан Cadillac везе нас тут напрочуд плавно і м'яко. Те, що не скрадають дев'ятнадцятидюймові колеса та м'яка підвіска, вона не дуже сильно якась там заморочена, як у Audi. Ні, тут попереду Макферсон, позаду багатоважільна підвіска, по чотири чи по п'ять важелів на сторону, якщо не помиляюся. Але дві вісімдесят п'ять метра колісна база і п'ять і два метри довжини, вага е, майже дві тонни, дає нам те, що машина і сама по собі буде плавною. Та ще й налаштування всі дуже плавні. При цьому м'яка набівка сидіння дає нам ще більш плавні м'які відчуття. Дуже приємно, їдеш, кайфуєш від цього автомобіля. Взагалі ніяких шумов нема, все плавно, все красиво і дуже зручно. Можна покласти руку так, можна покласти так, можна сидіти, якщо хочете, якось по-спортивному, але я не знаю, на що вам треба. Ця машина взагалі не про спорт. І ще цікаве зауваження, мій колега мені зробив, що якщо десь в сліпій зоні машини є зліва чи справа якась е, вада чи поміха, то ця машина е, вібрує правою чи лівою частиною сидіння. Це прикольно, я такого в інших автомобілях не зустрічав, тим не менш, це все тут є. Якщо дуже треба, ми можемо в дорозі подивитись камери. Так, ні, не можемо. Ну і правильно, нічого на камери на ті дивитись. Парктроніки, ну може парктроніки. У нас є система стеження за розміткою. Тут є блок камер, датчиків, все це в машині є, все це прикольно. Ну і взагалі, якщо вам дуже треба їхати кудись на великій відстані, мабуть, ця машина саме про це, щоб їхати колись кудись з комфортом, дуже далеко, взагалі не пере, якось переймаючись за витрати палива. Бо якщо ви собі купуєте Cadillac, у вас мають бути на це грошенята. В будь-якому разі, саме цей Cadillac сьогодні не вартує дуже великих грошей. І якщо вам дуже захочеться собі таку машину, нагадуємо, вона продається. Всі запчастини по ходовій, там все це є по аналогам на цю машину, бо вона створена на базі Chevrolet Impala, і все це там дуже схоже технічно. Але на цій машині не можна, неможливо купити якісь дуже дешеві, наприклад, амортизатори, бо ця машина, це була перша серійна машина, якщо я не помиляюся, коли вона з'явилася в одинадцятому чи дванадцятому році, З підвіскою Magnetic Ride. Взагалі-то Cadillac, як і Mercedes, це ну, преміальний luxury бренд, який, коли е, випускав верхню лінійку свого, свого модельного ряду, наприклад, як цей седан Cadillac X T S, а це найбільший Cadillac з тих, що могли бути в тих роках в автомобілях. А, хоча з Cadillac це не найбільший автомобіль, точно, бо колись в сімдесятих був автомобіль Cadillac Series е, DeVille сімдесят п'ять, який взагалі вважався лімузином і мав майже сім метрів завздовжки. Цей п'ять і два взагалі-то мікролітражка. Але машина з'явилася в одинадцятому чи дванадцятому році, якщо не помиляюся, і тоді це була перша машина з підвіскою Magnetic Ride Control. Тобто тут були амортизатори з магнітореологічною ж рідиною. Важко <laughs> розмовляти на українській, коли у тебе на, на рідному язику там все в голові, а потім ти перекладаєш. Але магнітореологічна ж рідина в амортизаторах — це було перше. На що це взагалі треба? Сьогодні в автомобілях можна знайти такі налаштування, як десь підвіску ви налаштовуєте кнопочками спорт, комфорт або стандарт. Але це замикаєш на один якийсь режим. Але якщо у тебе електронно налаштовані амортизатори, такі, до речі, можна сьогодні знайти, наприклад, в автомобілі Lincoln ем ка зет, там теж така підвіска в автомобілі ем ка зет, який ми привозили, саме така підвіска стоїть. Але в Cadillac вона з'явилася раніше на декілька років. І ця машина сама пристосовується до дорожніх обставин. Якщо вона бачить, що ви їдете по дуже поганій дорозі, вона робить амортизатори м'якішими. Якщо бачить, що підвіска потребує на великій швидкості трошки бути жорсткішою, зажатішою, вона це теж сама робить автоматично через блок керування підвіскою. Тобто вам взагалі, як власнику або навіть пасажиру Каділака, не треба перейматися такими питаннями, як а як мені взагалі налаштувати підвіску на цьому автомобілі зараз. Ні, воно все робить замість вас. І саме так воно і має бути. Ви в автомобілі Cadillac маєте їхати тут на сигарці, на якомусь розслабоні, слухаючи Френка Сінатру і кайфувати від життя. Саме під такий режим водіння створена ця машина. На релаксі, на кайфі. Якщо ви хочете собі кайфувати від життя, ця машина точно вам під це підійде. Але якщо вам раптом захочеться на ній понавалювати, то в принципі ця машина може вам таки дати. Якщо перевести е, рычаг в мануальний режим, то в нас є навіть підрульові пелюстки, можна навіть поперемикати передачі, але робити цього не хочеться, бо машина все ж таки більше налаштована під якийсь комфорт, вояж і їхати і кайфувати собі. Якщо вам дуже хочеться на машині стрибати з ряду в ряд, то, мабуть, ви не про Cadillac. Ви там треба тут костюм від Armani і не поспішаючи кататись на цьому автомобілі.
Зараз вторая передача. Але якщо хочеться навалити, в принципі, навалює більше трьохсот коней потужності. Так воно і має бути. Тож, друзі, дякуємо вам, що додивилися до цього моменту відео. Компанія car four soul дуже дякую вам за те, що написали коментар, поставили лайк. Що б взагалі ви собі обрали в класі більш ніж п'ятиметрових автомобілів за бюджет там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, в залежності від стану можна щось таке обрати. Особисто я обрав собі Ford Fusion колись. Після цього обрав Dodge Charger. Ще є прикольний автомобіль Chrysler, теж американський триста сі, який теж має схожі габарити, характеристики. А, є автомобілі Lincoln, ем ка те або ем ка зет, які теж непогані, в принципі, люксові, але все ж таки, ну, найбільший люкс має саме версія від Cadillac. Тож, що обрали б ви? Нам дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, про це коментар. Ну, а ми бажаємо вам всього найкращого. Нагадуємо, що цей автомобіль продається. Якщо цікавлять інші варіанти, вони в описі під цим відео. Ну і до нових зустрічей, друзі, на нашому YouTube каналі, в Телеграмі, або вам дуже хочеться поспілкуватись, десь в описі є наш номер. Дзвоніть, пишіть, і наші експерти допоможуть вам розібратись в автомобільному ринку. Ну а ми бажаємо вам всього найкращого. Бувайте!